Добрий день! Мене звати Марійка. Сьогодні я вам пропоную пограти в дидактичну гру "Осінь так чи ні". Вам треба уважно роздивитись картинку, та якщо це відноситься до осені, ми з вами покладемо у віконечко кленовий листочок. А якщо ні, то покладемо перекреслений кленовий листочок. Дивіться уважно. Восени діти збирають жовті, червоні, помаранчеві листочки. Так чи ні? Так, це відбувається восени. Восени дітки катаються на ковзанах. Так чи ні? Ні, на ковзанах можна кататися взимку. Восени люди викопують картоплю, так чи ні? Так, це відбувається восени. Восени дітки будують замки із льоду, так чи ні? Ні, замки із льоду можна збудувати взимку. Восени можна полежати на опавшому листі, так чи ні? Так, це відбувається восени. Восени дітки купаються у басейні, так чи ні? Ні, у басейні можна купатися влітку. Восени люди прибирають опавше листя, так чи ні? Так, це відбувається восени. Восени дітки ловлять метеликів, так чи ні? Ні, метеликів ловлять влітку. Восени дітки роблять замки із піску, так чи ні? Ні, замки із піску можна робити влітку. Восени з дерев опадає листя, так чи ні? Так, це відбувається восени. Восени дітки роблять сніговика, так чи ні? Ні, сніговика можна зліпити взимку. Восени люди у лісі збирають гриби, так чи ні? Так, восени можна збирати гриби. Молодці, діти! До нових зустрічей!